Російські удари по Львову кинджалом здійснювалися через повітряний простір Білорусі, заявив керівник організації «Байпол», що об'єднує колишніх білоруських силовиків, Олександр Азаров. На його думку, територію Білорусі росіяни використовують, аби зменшити вірогідність збиття цих ракет над Україною, адже українська П П О не буде збивати цілі над Білоруссю, а білоруська авіація, якщо їх попередили росіяни, тим паче. Нагадаю, як російська П П О в Білорусі збивала власні шахеди під час нічної атаки на Україну, коли в ніч на п'яте вересня повітряний простір республіки залетіло вісім російських дронів. Росіяни щонайменше один із них збили. Він впав на склад у Гомелі, спричинивши пожежу. Решта з шахедів або повернулися в Україну, або зникли з радарів, пише «Українська правда», посилаючись на білоруський Гаюн. А засновник білоруського білого легіону так відкоментував цю ситуацію.
Пагаворваюць, што імі прынята палітычнае рашэнне ацэньваць небяспеку вот такога дрона, які заляцеў у першую чаргу, калі ён пагражае інфраструктуры ці а, жывым людзям. То бок у такім выпадку быццам бы прынята рашэнне, натуральна, это не апублікавана нідзе, але ж это такая унутраная інфармацыя, што ў такім выпадку збіваць.